Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! День поливу. Дістала я з полички ось таку от кількість своїх орхідей. Ну і принагідно вирішила зняти невеличке оглядове відео про те, що саме в мене квітне. Ну ось конкретно на цій поличці. Тут в мене небагато, ось одна, дві, три, чотири, ну коротше, 4-5 орхідей. Зараз я розкажу вам про кожну з них, покажу ближче, детально орхідеї з історією, дам посиланнячка на попереднє відео. Всім, кому буде цікаво дивитися таке відео, вмощуйтесь зручніше, чайок, кава, ну і дивимось. Ну, а розпочну відео я, напевне, зі своєї стієчки, яка стоїть біля вікна. Ось вона на 4 полички. Зверху в мене наразі знаходяться неквітучі орхідеї. Друга поличка квітучі, про них я розповім наступного разу. Третя поличка вільна. Оце якраз з неї я зараз зняла орхідею для поливу. Ну і внизу киця зайняла місце, гріється на сонечку. А взагалі-то там стоїть ось оця коробочка, там 3 орхідеї і ананас. Але принагідно, оскільки звільнилося місце, ну то киця, звісно ж, таку нагоду не втратила. Почну, напевно, я свій огляд з класичної орхідеї, яка, на мою думку, має бути в кожного в колекції. Це Magic Art, старий Magic Art. Він в моїй колекції давненько. Зараз не можу сказати точно по пам'яті, з якого року, не то з 11-го, не то з 13-го. Вставлю вам кілька фото його попередніх квітувань.
Цю орхідею я відновлювала повністю. Вона згнила, лишилась тільки серединка, два листочки. І от з двох листочків вона була відновлена повністю. Має зараз ось такий хороший кущ. Це вже після того в неї, я не пам'ятаю, не то третє, не то четверте квітування після відновлення. Подобається, ну, взагалі мені подобаються такі от сплешеві орхідейки. Плюс тримає дуже довго квіти, завжди дорощує квітконоси, завжди пробуджує сплячі бруньки при зрізанні квітконосів. Ну і взагалі дуже красива, невибаглива орхідея. До речі, зараз теж, ось подивіться, квітне на пробуджених бруньках. Тут в неї два старі квітконоси, ось один. І на самому вершечку вона розбудила бруньку. І ось другий. І на ньому, бачите, зрізаний, і на ньому вона розбудила дві бруньки і ось такі от квітконоси дала. Відгалуження квітконосів. Ось так от процвітає, дуже гарно, дуже красива орхідея. Я внизу в описі та в закріпленому коментарі дам посилання на плейлист. В неї є плейлист на моєму каналі, де я показую всі етапи, як я її відновлювала. Від малесенької серединочки гнилої і до ось такої красуні, яка вже відновилась. До речі, це вона вже закінчує цвітіння, як бачите, ось одна вже навіть майже відцвіла квіточка. Ну, видно, що вже вона квітла. Ось таке от її весняне цьогорічне квітування. Наступна красуня в моїй колекції – це теж бажана всіми орхідея, це, як ви бачите, кам'яна троянда. Обожнюю цю орхідею, хоча вона не так давно в моїй колекції, але я досить таки тривалий час мріяла її мати і навіть зустрічала в завозах частенько, але, знаєте, як то кажуть, ну, не моє воно було. То поганенький якийсь екземпляр, то грошей при собі не маю, то ще щось. Врешті-решт мені чоловік подарував, сказав так, ти хотіла? Тримай. Отож, квітне вона в мене Гляньте, на який величезний квітконос. Ну, з пів метра, напевно, точно. Сама по собі рослина дуже потужна. В неї настільки величезні листя, що вона в мене займає одна півполиці. Сантиметрів по 30. Що оцей, що оцей листок дуже великі. Ну і відповідно і квітконос величезний. Частково він вже відцвів. Ось отут видно на цій частині відцвів. Далі доростила вона квітконос. Вона ще доволі довго квітнутиме, відростила ось ще відгалуження. Ну і враховуючи те, що кожна квітка доволі довго тримається, то це ще квітування надовго. Плюси цієї орхідеї, на мою думку. По-перше, кожна квіточка – це окремий витвір мистецтва. В неї немає однакових квіточок. Дивіться, ось оці дві, ну ніби як однакові квіточки. Далі, ось оця, гляньте, завернута всередину рюшиками своїми. Ця, навпаки, ніби як вивернута назовні. Ось для порівняння, бачите, дві квітки, але форма абсолютно різна, що в тієї, що в тієї. Третя ось. Взагалі, дивіться, навіть темніша. І форма зовсім інша. В неї ось цих рюшиків ось тут немає на бокових пелюстках, так як в цих. Вона навіть на метелика схожа. Защіпів там немає, але колір такий от, ніби як з защіпчиками. Дивимось на іншу сторону. Тут ось квіточки, бачите, які, ніби як вуха заложили назад, вигнуті в іншу сторону. І ця така сама. Зараз ще вставлю вам кілька фото із своєї колекції, як вона квітнула минулі рази. Наступна орхідея моєї колекції – це ось така красунька бігліп блискавка. Не так давно в моїй колекції, але дуже мені подобається. Це її друге квітування домашнє, таким от невеличким каскадиком на 4 квіточки.
До речі, в домашньому цвітінні квіти крупніші, ніж були при покупці. Трішечки-трішечки вона втрачає колір. Коли починає квітувати, ось ці бузкові сплеші, вони значно яскравіші, ну а потім трішечки-трішечки вигорають. Але від цього її краса ніяк не втрачається, як на мене. Я такі люблю орхідеї зі сплешами. Тому ця зайняла почесне місце в моїй колекції. Орхідея не пересаджена. Найближчим часом, як тільки відквітне, а можливо ще навіть і тоді, коли не відквітне, буду пересаджувати, бо вже там дуже багато в неї коріння, велика крона, треба вже з нею щось робити, бо буде біда. Знову ж таки, вставляю кілька фото її попередніх квітувань, помилуйтесь. Наступна красунька моєї колекції – це ось оця от Starfish, восковичок, дуже красива орхідея. Квітне цього року вона в мене дуже пишно, на два квітконоси. Вона взагалі дуже охоча до квітування. Мінус – це те, що вона трішечки вигорає, як всі жовті орхідейки. Ось тут добре видно. Та, що свіжо розпущена квіточка. Ну і ось ця, яка більш давня. Але, на мою думку, саме ця орхідея від того, що вона втрачає колір, вона сама по собі привабливості не втрачає. Ну, на відміну, скажімо, від того ж папуги, який з вигоранням стає, зовсім непривабливим. Ця дуже-дуже гарна. Це восковик, дуже щільна. Оцей от орнамент на листочках трішечки має таку рельєфну основу. Теж дуже потужна орхідея. Росте в мене в 1,5-літровому горщику. І вже її потрібно пересаджувати, бо там повно коріння. Дивіться, скільки повітряних вона вже видала. Можливо, найближчим часом, якщо дочекаюсь такого моменту, що вона відквітне, а це доволі <laughs> тяжко зробити, то, можливо, я її омоложу десь тут от відріжу та й буде. В моїй колекції десь приблизно з 19-го року. Дуже нею задоволена, дуже хороша орхідея, завжди квітне на 2-3 пишні квітконоси, завжди дорощує квіточки. Ось видно добре, бачите, що тут і старіші, і молодші квіти. І ось на цьому квітконосі ще бруньки є, не розпущені. Дуже-дуже я нею задоволена. Єдиний мінус – це її розмір. Дуже велика, дуже багато місця займає. А так, в принципі, доволі хороша орхідейка, дуже-дуже вона мені подобається. Вставляю кілька її фото попередніх квітувань, помилуйтесь. Мій Starfish. Ну і остання красуня з тієї полички – це <laughs> всім відомий суїцидник Las Vegas. Квітка дуже давно ця тримається, тому він вигорів. Зазвичай, коли тільки розпускається, то він такого ближче до помаранчевого кольору. Ну, дійсно золотий, а зараз він трішечки вже втратив і більш жовтий. Доволі потужна рослина, хоча розміру міді. Ну, як бачите, в мене він так доволі непогано себе почуває, росте доволі компактно, за що я його люблю. Квітне дуже довго, хоча в мене чомусь він весь час квітне не надто пишно. Ото випустить квітконос і далі по дві, по три квіточки, знов дорощує, знов дві-три квіточки, знов доростив, знов дві-три квіточки. Цей ось, ну тут видно, що він вже дорощувався. Ось цей ось попередній сухий тут стирчить в якості підпірки. Він теж декілька разів дорощувався. Ну, отак от він у мене живе. Теж починалась його кар'єра в моїй колекції з неприємності. Принесла я його з магазину, а на шиї виявилась чорна цятка, яку я не помітила. Ну що, пролікувала, є про нього також в мене на каналі відео, як я розповідаю, як я його лікувала разом з, здається, з Філісандером. Я знайду і теж посиланнячко вам скину в описі, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну і, власне, На цьому, напевно, все. Ось ще раз вам показую. Ось оце місце, на якому вони стоять. Я вже поставила ті, які не квітучі, поставила на місце ті, які внизу були. Котик на своєму місці, все по феншую. А сюди зараз виставлю ці орхідейки, які я щойно вам показала. Отож, друзі, якщо моє відео вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, розповсюджуйте це відео. Давайте заповнювати YouTube україномовним контентом. А я з вами на цьому прощаюсь. Всім бажаю добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили. Допомагайте нашим воїнам наближати перемогу. Разом ми сила. Всім бажаю миру та щастя. Всім до побачення!